Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки, дитяче кіно. Байки, байки, дитяче кіно.
Байки!
Молодці! Організувалися, всі прийшли, всі на місці.
А ще ж Матвій запізнюється.
Нічого, поки Матвій запізнюється, читаємо усі сценарії і готуємося до свята осені.
Ух ти, а що це у вас за книга така цікава?
Цю книжку чіпати вам не можна. Це реквізит для сценарію. А ви кожен маєте свій сценарій. Вчіть слова, я перевірю.
Це, мабуть, Матвій прийшов.
Я відчиню, а ви поки читайте.
Ну, Матвій, скільки можна тебе чекати?
Нарешті, де ти бродиш?
Та треба було мамі допомогти.
Бери свій сценарій на столі.
О, прикольна книга. Чарівна книга «Щоденник мага». А що, наша Катерина Олегівна займається чаклунством?
Тихо! Зараз вона почує і нам влетить за тебе.
Не почує. Коли я заходив, її сусідка покликала.
Взагалі, вона сказала не чіпати цю книгу.
Хіба тобі не цікаво, що там?
Та не сильно. Я хочу це закінчити і піти.
Та давайте читати це свято осені.
А я б хотів глянути одним оком, що там написано.
А якщо вчителька зайде?
Не думаю. Якщо вона пішла до сусідки, то це надовго. Я по своїй мамі знаю.
Ось бачите, нічого й не сталося.
Я на всякий випадок постою на шухері.
Для того, щоб перевтілитись в того, кого ви хочете, потрібно поставити свою руку на руку людини зліва, потім голосно вимовити слово «Абрамс».
Давайте зробимо, посміємось і буде що згадати.
Я за, що там, Софія, тихо?
Так, тихо, тихо.
Ну ось, вчителька говорила не чіпати цю книгу, тепер нам точно влетить. І не треба мене назвати занудою.
А я тебе так і не називала.
Але ти ж подумала, ого, я тепер читаю думки.
Ого, прикольно, в кого ще якісь здібності є.
Ну, по-перше, закрийте всі вікна, щоб я раптом не зник.
Обережно ганяйте, а то загасите всі свічки.
А тут прикольно.
Бачиш, а ти кудись спішила.
Це не твоє діло куди. Я читаю твої думки, а нам ще треба якось повернутися назад.
Ми вже наганялись, начарувались і хочемо додому.
А мені треба собаку вигуляти.
Мені вже теж набридло, що мама просила збігати по воду до аквамата.
Шкода, я б ще почаклувала.
Щоб повернутися назад, потрібно використати книгу знову.
Так, це все ми зробили, але тут немає інструкції, щоб повернутись назад.
Що там? Для того, щоб повернутися у свій світ, треба перемити весь посуд. Що? Посуд?
Замести підлогу?
Попрати речі?
Зняти павутиння?
От чорт мене попутав брати цю книгу.
Давайте розподілимо обов'язки.
І швидше справимось.
Давайте!
Де тут порошок? Скільки його сипати? Які кнопки нажимати? Хоча ні. Все, мінус одне завдання.
А чого я маю знімати павутиння?
А чого я маю замітати?
А чого я маю мити підлогу? Я що, сама крайня?
Що сталося? На що? Виник конфлікт інтересів?
То давайте поміняємось завданнями. Давайте швидше, я мамі обіцяв, що буду вчасно.
Я не буду знімати павутиння, бо я боюсь павуків.
Я ненавиджу замітати. У нас для цього є пилосос.
Ну чому такі складні завдання? Я через це все не встигаю на побачення.
То швидше, швидше працюйте ж, треба було втрапити в таку халепу.
Я казала, що не потрібно чіпати чуже. Особливо моє.